Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay, місто Львів, Південний. Тут багато цікавих новинок для дому, тож усім приємного перегляду. Дякую, що дивитесь. Статуетка декоративна олень 269. 149 підвіски, можна на ялинку або десь задекорувати. Ось такий віночок в коробці. Ціна 240 гривень. Коробка для зберігання хатинка 169. Набір органайзерів, ось такий комплект, коштує 269, 7 штук різного розміру. Металевий золотистий кошик для зберігання 169. Багато цікавого новорічного декору, ось така баночка за 169. Можна використовувати як баночку для цукру. Молочник така ж сама вартість. Менажниця Санта Клаус за 599. Подушка м'яка, зірочка 169, ось такого плану ще є. 389. Новорічний декор 659, ніжки регулюються. Шишки на ялинку 119. Рослина штучна також 119. Гляньте, який красивезний віночок. Ціна 599. 219 вазонок штучний і ще за 459. Гілочка новорічна 389, декорована. У золотистих та червоних відтінках. Дуже красивий пишний бант, об'ємний. 340, 50 на 30. Подушка декоративна м'яка 340. Віночок зелений 389, можна самостійно задекорувати. Ось такий з шишками 219, гілочка 39, свічка 219, вага 200 грамів. Підсвічники 149, ось такий прозорий скляний 169 красивий. Хатинки золотисті для свічки таблетки 39 і 169. Такий варіант привезли дуже гарний на дві свічки. 269. Ключниця 219 для 5 ключів. Поличка 599. Сходинка дитяча 659, 30 на 30. Поличка металева 340 гривень.
Вішалка з поличками на 5 гачків 159. 389 ось такого плану. Столики по 599, чорний, білий та рожевий. Етажерка для взуття 219, 49,5 на 19. Висота 62,5 см. Поличка 599, 50 на 34, ширина 15. Стійка пластикова для косметики 459. По 340 гривень дозатори для мила. Сушарка 79 для столових приборів. Сушка для білизни 389, 45 на 40. Ось така легша за 169. Ємність складна, пластик та силікон 340 гривень. Новинка красиві чашки, 2 штуки, більша та менша. Ціна 240 гривень. Чашки скло 219 2 штуки, склянки 169 за 4 штуки. 189 вищі, також 4 штуки, сіре скло. Склянки новорічні 2 штуки 149. Набір посуду, чашка та блюдце 269. Ось такі красиві перламутрові чашки по 169. З сухоцвітами подвійні стінки 169 також. Ялинка 189. Ось такі ще є з блискітками різнокольорові по 189. Зі знижкою осіння колекція, маслянка 169, 59 серветниця. Нажниця 389, ялинка біла 389. Ось такого плану є для подачі 340 гривень на 3 відділення. Пляшка для олії у вигляді ялинки прозорої скляної 149. Пляшки для олії та оцту 389 на металевій підставці. Пляшка скляна 79. Тарілка з ялинками 269. Ось така мисочка за 119. Мисочка Стіч 169. Красива зимова колекція 119 тарілка. Салатник 119. Тарілка обідня 149. Ось така є за 119 з золотистим обідком. Баночки для зберігання 189 більші, а менші 169.
Ще таку красу побачила. Вартість 169 гривень. Ялинки по 169, прозоре скло та зелене. Ємності пластикові святкові для зберігання 169, 3 штуки упаковка. Пляшка коричнева для олії 149. Ось такі контейнери пластикові 3 штуки 119. Решітка 149 для приготування. Вінчик для збивання 119. Штамп для печива 149. Форма одна для величезного печива 79. Набір кухонний вінчик, лопатка та пензлик 269. Сушарка металева для посуду 189. Палички для солі та перцю 2 штуки за 149. Лопатка 49 металева, качалка силіконова поворотна 169. Дошка важка у вигляді ялинки під мрамор 389. Форма силіконова для запікання 69. Килимок для розкатування тіста 169. Ось така силіконова форма для кексу 149. Форма силіконова 79 на 4 відділення, 119 для цукерок та 149 для кексу. Хлібничка пластикова 340 гривень. Кришка дерев'яна. Ось такі металеві є. В наявності лише чорна, ціна 389. Банки металеві для компоста 289. Для спецій 269. Така баночка 219. Пластикова 189, кругла ємність. Форма металева з кришкою пластиковою, ціна 240 гривень. Серветниці 149, зірочки у двох відтінках. Для солі та перцю ялинки 189, дошка 219. Такі ємності з фольги для запікання 35. Форма для льоду 169. Полиця чорна металева 169. Форма силіконова для запікання, ціна 169. Кухонний органайзер, ціна 340 гривень. Дощечка для подачі 269. Ось така ще є дошка для подачі або просто дошка для нарізки за 219. Усім дякую за огляд, гарного дня, вдалих вам покупок. На все добре!